Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Мої щирі вітання. Яка помилка зараз від Поплєвіча. Перехоплення, удар, Іщенко. Ні. Знову на Петришина. Петришин ставить корпус. Зберігає м'яч. Поплєвічев з лівої ноги і також від Поплєвічева. Знову те саме робить від власної половини. Знову перехоплення. І втрачає м'яч гравець Черкасиобленерго. Це Ткаченко. Удар по воротах і рахунок в матчі відкриває В'ячеслав Ткаченко. Отже, на п'ятій хвилині матчу. В'ячеслав Ткаченко після відкриває рахунок в матчі 1-0. Ну і тут пропускають миттєву атаку. Як же пустили цю діагональ. Удар, і м'яч літає в сітку. І миттєво Андрій Федюк зрівнює рахунок в матчі. Знову дальній постріл цього разу. Обленерго Сергій Дєдов сьогодні не зіграє. Удар по воротах. Поперечка. Для В'ячеслава Ткаченка, забивши м'яч. Зараз Кошелюк вискакує на ворота. Ну, можна віддавати. Ні. Передачі для удару. Ну, а тут не втрачає свій момент Константінов. Ну і освіжає таким чином Сергій Гупаленко гру. Ну, Скоров на подачі кутового. Удар по воротах пробиває помилку суперника. Мурин і удар по воротах Коваля. Тримають м'яч. Стегніцький удар, і м'яч літає в сітку, і відзначається Мурин. І от і спрацювало вам розіграш п'ятого. За хвилину і 38 секунд до завершення першого тайму. І найти вмів віддати передачу, перехоплення, атака йде і найти. Коваль б'є по воротах на місці. Коваль б'є, і цього разу Іщенко впевнено бере м'яч до рук. Чижик виходить навіч, удар і не переграє. Так, вперед на Петришина, але там Коваль перший.
Абрамчук, удар по воротах. Білю. Ну і змушують суперника помилятися Лебюк. Ні. Відпускає м'яч. І зараз контратака Черкасиобленерго. Чижик. Передача. Удар! 2-2! Дмитро Кошелюк зрівнює рахунок у матчі. І те, про що я вам щойно говорив, що Черкасиобленерго в другому таймі із суперником своїх гравців Сергій Гупаленко. Удар, Іщенко на місці. Кутовий буде двічі у закріплений коментар трансляції. Та забирайте вітальний бонус від VBET. Іщенко після матчевому флеш-інтерв'ю. Отже, друзі, дякую, що дивилися нашу трансляцію. Зараз підемо на флеш-інтерв'ю.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.